Чому ваш Інстаграм не приносить продажів? Давайте з вами розберемо в цьому відео основні проблеми для власників бізнесів, чому їх бізнеси в Інстаграм не продають. Вітаю! З вами ваша Bakulyasha. Я SMM-спеціаліст, який вже працює більше 2 років. Я працюю разом з партнеркою, з якою ми заснували свою креативну агенцію. Також ми маємо маркетингову вищу освіту, тому ми завжди працюємо за глибинним стратегічним підходом. І так як я вже співпрацювала більше ніж з 10 нішами, то мені точно є що порадити вашому бізнесу. До речі, зараз є класна можливість, як з нами поспівпрацювати безкоштовно. Ми проводимо групову стратегічну сесію, на яку зараз якраз таки йде активний набір. Ця стратегічна сесія підійде як власникам бізнесів, так і експертам, які бажають розвивати свій інстаграм, але не знають, чому в них це не працює. У вас може не бути сторінки, але ви хочете її розпочати, або у вас вже може бути сторінка, але виникають певні якісь проблеми. То кожну з ваших проблем та запитів ми розберемо на цій сесії. Деталі дивіться у пості на сторіночці, я залишу посилання в описі. А ми поїхали говорити вже про проблеми. Продажі, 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 продажі. Я постійно чую, що в більшості є проблема того, що їх Інстаграм не продає. Навіть якщо ця сторінка активна, навіть якщо публікується багато контенту, але все одно щось воно не виходить. І ніхто ніколи не розуміє, а що воно не виходить. Найголовніше, що не розуміє, а що з цим робити. Отже, ваш Інстаграм може не продавати, бо перше, у вас може не бути стратегії вашого бренду в соціальних мережах. Так, банально. Стратегії, але більшість про неї взагалі забуває і навіть і не думає. Ми маємо розуміти, що соціальні мережі – це не просто майданчик, на якому все ось так от легко поробили, опублікували декілька фоточок, запостили якісь там сторьки і все. Воно буде саме по собі працювати, воно буде приносити заявки, клієнтів і так далі. Так, є такі кейси, де таке чомусь працює, але це тримається зовсім не на класичних стандартних канонах. Це окей, якщо у вас теж так вийде, але це не є базою, на що треба рівняти, що у вас так само вийде. Тому, якщо у вас вже є стратегія, передивіться її. Чи точно ви правильно визначили всі основні пункти цієї стратегії? Чи точно взагалі це стратегія? Бо деякі спеціалісти роблять, стратегію, це типу там 15 слайдиків, на яких вам просто розповіли, що у вас не так, як зробити вам візуальчики, які кольори використовувати. Але це не стратегія, і це навіть не брендбук, і це навіть не аудит вашого профілю. Тому в першу чергу, якщо у вас реально є стратегія, передивіться, чи стратегія це. Далі, подивіться, чи точно ви правильно визначили всі основні пункти цієї стратегії. Бо, можливо, десь спеціаліст, або ви, або той, хто розробляв цю стратегію, помилились в чомусь. І це є нормальним, бо ми створюємо стратегію для того, щоб тестувати ті гіпотези, які ми визначили в цій стратегії, і потім вже її коригувати, виходячи з того, що ми отримали, тобто виходячи з аналітики та звітності. Якщо у вас немає стратегії, вам точно треба її зробити. Якщо вам потрібно, ви можете звернутися до нас, ми в агенції БАМО також створюємо окремо стратегії. Другий пункт.
Перевірте, чи точно правильно ви визначили свою цільову аудиторію. Так, ви створили стратегію. В стратегії також йде величезний аналіз цільової аудиторії, ваших конкурентів, портрети вашої цільової аудиторії, їх болі, як їх перекривати, яким чином взаємодіяти з ними через контент, який tone of voice для них використовувати і так далі. Але, можливо, ваша аудиторія була встановлена не зовсім вірно. І протестувавши ваш контент, протестувавши гіпотези, ви визначили те, що контент на цю аудиторію не заходить. То, можливо, це не та аудиторія, яка вам потрібна, і ви десь помилились. Я в трецах заробилася з однією школою англійської мови, яка розповіла про те, що в них є якісь проблеми, їх контент не працює. Проаналізувавши поверхнево, я побачила, що вони базуються на аудиторію підлітків, але продають їх батькам. А якщо подивитись на тенденцію міленіалів, зумерів зараз, то ми бачимо, що вони диктують правила ринку, вони диктують правила ще й своїм батькам. Тобто батьки майже не можуть змусити свою дитину займатися тим, чим вона не хоче, і займатись там, де вона не хоче займатись. Тому я порадила цьому бренду передивитись, чи правильно вони визначили свою цільову аудиторію, чи правильно вони точково б'ють у ці проблеми. Можливо, їм скомбінувати ці дві аудиторії, або, можливо, перейти повністю на інший тип аудиторії, тобто на дітей. Адже правильно побудована стратегія – це лише пів діла. Насправді потрібно все протестувати і скоригувати, виходячи з того, що ви отримаєте. І так, правильно визначити аудиторію може бути важко, це нормально. Тому ми завжди підмічаємо якісь факти і одразу маємо встигати все змінювати. Третій пункт. Перевірте, чи правильно ви визначили і транслюєте своє позиціонування. Так, позиціонування також визначається в стратегії, тобто все йде з першого пункту. Але це взаємодоповнюючі також фактори, бо можна не переглядати усю стратегію, але можна переглянути контент. Тобто контент-стратегію. Чи правильно ви доносите свої цінності, чи правильно ви взаємодієте з аудиторією саме через такі сенси, кольори, чи підпадає ваш контент взагалі під сучасні тенденції, яким наслідує ваша аудиторія. От для вас приклад. Знову ж таки, школа англійської. Зараз ми порівняємо з вами декілька різних акаунтів, і ви побачите, наскільки величезна різниця у цих акаунтів. От ми бачимо цей акаунт, і ми розуміємо, що в цьому випадку, можливо, і є якась стратегія, можливо, і є якийсь спеціаліст, який наповнює цей акаунт. Але щось нам усе не те. Ми бачимо, що немає контент-стратегії, ми бачимо, що немає якогось відчуття того, про що цей бренд, про що ця школа, чого вона може нас навчити, чому я маю їй довіряти. Тобто в нас не складається повноцінна картинка. Тобто в нас не йде правильного транслювання позиціонування і, можливо, взагалі ця стратегія, яка в них є, не працююча, її треба переглянути, або, можливо, вона взагалі не реалізовується, ну або її немає. І ми бачимо, що в них ані наповнення адекватного, пости не працюють, пости не збирають взаємодії. Але яким чином вони мають збирати взаємодію, якщо пости ні про що? Це просто пост заради посту, картинка заради картинки, аби просто щось було.
Ні підпису адекватного, ні правильної подачі. Тобто йде формат того, що бренд не старається заволікти свою аудиторію. Можливо, у вашого контенту така сама проблема. Якщо ми подивимось на інші рандомні сторінки, які мають іншу стратегію свого контенту, ми бачимо, що за допомогою їх контенту ми одразу отримуємо якесь відчуття, ми одразу складаємо якусь цілісну картинку, ми одразу бачимо, що нам хочуть передати за допомогою цього контенту. Ми одразу бачимо їх позиціонування. Ми розуміємо, що бренд старається заради нас, їх контент нам продає, їх контент нас прогріває, їх контент нас інформує. На жаль, звичайно, над контентом треба багато працювати, бо це дуже важливо. Ваш контент має бути унікальним, ваш контент має бути відповідним до потреб вашого споживача. І, звичайно, він має не навантажувати, але продавати. І тип продажів потрібно підбирати саме під вашу цільову аудиторію. Воно не має базуватись тільки виключно на ваших конкурентах, воно має базувати ще й на вашому позиціонуванні. Ми в нашій агенції БАМУ знаємо, як приносити результати нашим клієнтам. Ви можете подивитись на сторіночці нашої агенції прикріплене посилання з нашими кейсами і також можете прийняти участь у нашій стратегічній сесії. Звичайно, якщо вона ще актуальна. Якщо зараз не актуальна групова сесія, вона потім буде продовжуватись індивідуально. Тому ви можете звертатись до нас зі своїм індивідуальним запитом, і ми вирішимо саме вашу проблему. Мені дуже цікаво, напишіть в коментарях, чи маєте ви взагалі стратегію розвитку свого бренду в соціальних мережах, і чи допомогли вам ці пункти для того, щоб подумати, що можна змінити. Я дякую вам за перегляд цього відео до кінця. Підписуйтесь обов'язково на всі соціальні мережі, там ще багато чого цікавого та корисного. Всіх люблю! Па-па!